Вірш Ліни Костенко, Лінію оборони тримають живі. Мій перший вірш написаний в окопі На тій сипкі от вибухів в стіні, Коли згубило зорі в гороскопії моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, Горіла хата, ніч здавалась днем, І заглиналась наша переправа через Дніпро, водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба і кінчався хліб, о отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, Який він слід на серці залишав, як невимовна віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря, А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, Щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, осипалась стіна.